Тут как бы лучше именно выделять средства под полную реставрацию здания.
Та яка?
Приглашать специалистов.
Спеціалісти це будуть такі самі, як Вася із Серегою спеціалісти.
Нет, я имею в виду, что все, все здание надо в круговую обходить.
Дивися, ти бачиш, це виходить, тут по суті кладки як такої не залишилось.
Все вымыло, грязь осталась.
Тут кладки, що мається на увазі кладки? Кладка це ось оця. Її тут взагалі нема. Тут е, болото. І з цієї сторони ось теж ще трохи кладки є, де під накриттям. Все остальне це болото, яке замерзло і держить кирпич. Е, скоріше всього, що ми будемо робити, ми постараємося зараз оце, цю частину, яка кирпичі пішли, це раз, два, три, чотири. Е, да, бо тут вже в нас рівна йде часть.
Ну, вот этот более-менее.
Да, ми подивимося зараз, як ми його достанемо, бо воно все замерзло. Ну це літом треба робити. Оце так. Зараз поки що вигризаємо, витюкуємо кригу разом з болотом. І далі будемо відновлювати стінку. Е, що ми конкретно вирішили робити? Коротше, виходить, ось у нас стіна йде якби ноль. І тут йде в нас ноль. Получається, оця часть, вона пішла наружу. Через то ми вирішили його е, отак, получається, зняти і вирівняти, бо ну, по-другому ніяк. І, е, грубо говоря, тут раствора нема. Тут раствор е, текло, ну довго, напевно, текло. Корні тут теж ось треба їх поубирати. Ну, бо це не варіант е, цей. Е, Получається, грубо говоря, ми зараз ось оцей кусок доходимо, де заміняємо тут ось якийсь старий кирпич, чи це новий якийсь кирпич, що сліпили. І потім покажемо, що у нас вийшло. Бо, ну, грубо говоря, тут е, раствора нема. Це зараз, е, получається, якби льод, який держить, льод з болотом перемішаний.
Лед.
От, у нас раствор аж там далі вглиб, е, получається, а це у нас все болото. Це ми вичищаємо, зв'язуємо зараз і перекладаємо. Візьмемо на горіщі е, старий кирпич. Якось так.
Оце руками витягнув. Получається, тут оце все, оце воно таке. Ось руками. Його порвала крига. Попередні ще роки. Його раніше ще треба було робити. Ось.
Год назад.
Года назад, а може й більше. Тільки що знімай, Серега, знімай.
А?
Знімай. Е, зняли ось дві-три кирпичини, і ось у нас зразу видно, наскільки пішов кирпич від стіни. Оце нам треба вирівняти. Зараз. Почистити, корні ці всі убрати. І вирівняти цю стінку і накрити парапет. По-хорошому, тут оцю всю пілястру, яка є, оце, його треба було б теж поштукатурити і накрити. Щоб, ну, коротше, щоб не валилось. Розібрали до, получається, там, де рівна стіна йде. Зараз Серега знімає. Я, чесно кажучи, його не хотів розбирати. Але Серега каже, що треба, бо да, бо це, ну, аж до корінців. Коротше, грубо говоря, ми до чистого роствору до це, е, розібрали, бо ну, по-другому ніяк. Воно, якщо його робити, то його робити нормально все зробити, бо рівно. А ця, цей кирпич, який знімали, цей кирпич, який ми познімали, то виходить, що крига, він на кризі держався. Ну, тут просто затікає, тут класно і завернули так. Так що, отак, зараз вигрібаємо, спустимо донизу, будемо вичухувати, колотити, колотимо раствор, да, і помаленьку.
Еще подожди, колотить сейчас. Почисть, дочистить еще.
Да.
Еще ведро где-то, наверное, будет.
Да.
Да, было два.
Такі поставили пешки, щоб не було провисання.
Может, все-таки этот снять еще.
Що цей ще?
Ну, перепад, видишь, какой просто сумасшедший.
Ну, він, грубо говоря, якщо ми його ще знімемо, ну то це... Не знаю, ну пробуй.
Не, нормально.
Ще цей один.
И все, мы вот так его надо, и все. Чуть-чуть выше.
Ну то і все одно його на раствор треба кинути.
Конечно.
Ну, нема, нема, не держимо воно. Все, то тоді що? Я поліз на низ, да? Конечно. Мішаємо тут чи на низу? На низу і по пів, по пів відра. Почищені кирпичики. Всі ями позакидали. Всі цуцики повирізали, повставляли. Красоту. Раствору, правда, йде як до холери, да?
Ну, на такую кладку он всегда уходит. Это как шлакоблок лежит.
Сітка заклинена кирпичами там аж всередині. Вони зараз нарізали такі. Оцей такий зубчиком. А, воно через один, да? Оця щель закидається раствором і кирпичами. Саме інтересне. Що саме інтересне, бо е, зараз ще будемо вирізати фігурні кирпичі. Ось такі там є, і з зубчиками. Ну, коротше, є з чим погратися. Це таких тільки ми кирпичів з горіща, це виходить десь до тридцяти штук, да? Получається.
Да.
Отако виходить, по факту, ці цуцики, фіндіклюшки. Отак. То, що було до, бачили, а це то, що після. Що що? Серий, прив'яжись, будь ласка. Чув, що кажу?